Всім привіт! Хотів би розповісти про сьогоднішню справу. Сьогодні ми з нашим клієнтом, який бажав звільнитися від мобілізації в зв'язку з тим, що в нього батько інвалід другої групи. Як ми проходили цю процедуру, це було в місті Запоріжжі. <clears throat> Ну, до нас звернувся клієнт, надав документи, що його батько є інвалідом другої групи безстроково. Ми, відповідно, до військкомату написали заяву, яка, які зазначили, що клієнт не підлягає мобілізації та просить надати йому відповідну відстрочку. І до заяви надали нотаріально посвідчені копії документів, зокрема, це свідоцтво про народження клієнта та документи щодо його батька-інваліда. Ось, направили їх до військкомату ще до Нового року це було, і нас викликали військкомат. Ми про це клієнта попереджали, оскільки військкомат має право викликати особу для звірки відповідних даних. І сьогодні ми були в військкоматі. Які події сьогодні відбулися? Ну, по-перше, клієнта було оштрафовано за те, що він не надав вчасну інформацію про те, що він одружився, а всі особисті дані, які змінюються, тобто одруження, народження дітей, дані щодо там, наприклад, батьків-інвалідів, зміна прописка, зміна роботи, ці дані необхідно вчасно, про ці дані необхідно вчасно повідомляти в військкомат. Ми про це не повідомили, нас було оштрафовано, ми з цим, в принципі, погодилися. І найголовніше, щодо надання права на відстрочку. Сьогодні нам фактично вказане право надали, внесуть відповідний запис до військового квитка нашого клієнта, але оскільки його батька інвалід і саме наявність інвалідності у батька надає право на відстрочку, то таку відстрочку за рішенням воєнкому надають строком на шість місяців. Тобто через шість місяців необхідно повторно з'явитися до військкомату та підтвердити, що у батька все ще є інвалідність і, відповідно, його син має право на відстрочку. Додатково до тих коментарів, які мені раніше писали, що якщо ти не підлягаєш мобілізації, ти не проходиш відповідно В Л К, <clears throat> військово-лікарську комісію. Як я і казав, її треба проходити, і сьогодні наш клієнт таку військово-лікарську комісію пройшов, оскільки, як мінімум, її треба проходити раз в п'ять років. Він її останній раз проходив у дванадцятому році, сьогодні в двадцять другому, двадцять третьому. Він її проходить повторно, не треба цього боятися. Таким чином, для того, щоб отримати належним чином оформлене право на відстрочку від мобілізації, необхідно все ж таки з'явитися у військкомат, надати документи, оновити свої особисті дані і, скоріш за все, пройти медкомісію. Після цього вам необхідну відмітку нададуть. І, як в нашому випадку, також клієнту надали повістку на вже липень двадцять третього року для повторного виклику та надання документів. І якщо йому в майбутньому будуть надавати чи будуть намагатися надати повістку, він зможе показати, по-перше, повістку, що він вже викликаний на якийсь строк до військкомату. І, по-друге, він може надати військовий квиток, в якому буде відмітка про те, що він строком на шість місяців не підлягає мобілізації, там за частину першу статті двадцять третьої. Ось таким чином в Запоріжжі набувається статус для особи, яка не підлягає мобілізації.